Вірмени, корейці, грузини, узбеки та представники інших національностей. Для багатьох з них Україна стала справжньою ненькою. І, за словами представника корейського товариства Петра Пака, тут національні меншини відчувають себе безпечно та вважають малою ймовірністю повторення ситуації, що сталося в Бірюльово.
Теоретически возможно все. Но, учитывая грамотную внутреннюю политику, проводимую органами власти на местах, также менталитет украинской нации, я считаю, что в нашем регионе это никогда не случится.
Голова Дніпропетровського узбецького товариства Алішер Садиков висловив своє припущення щодо подій в Бірюльово.
Возможно ли повторение российского сценария у нас, я не могу ответить однозначно ни да, ни нет. На мой взгляд, события в России вызваны определенными внешними силами, которые, я думаю, что были заинтересованы, потому что среагировать резко на убийство одного человека и поднять на беспорядки огромное количество молодежи, ну, это довольно сложный процесс. Это во-первых. Во-вторых, политическая ситуация в Украине в связи с ее евроинтеграцией подразумевает под собой толерантное общество, не такое, как в России.
Однак слово «толерантність» не означає дружбу між народами, впевнений представник вірменської громади Гричія Задікян.
В России пытаются культивировать понятие толерантности, которое, в общем-то, имеет в основном, конечно, положительный, но и немножко, да, кусочек отрицательного момента касательно того, что нужно что-то терпеть, кого-то терпеть. А вот Украину я характеризовал бы как раз дружбой народов.
Про культурну адаптацію представників національних меншин та складність цього процесу розповіла психолог, адже асиміляція різних культур – це завжди шок і конфліктна ситуація.
Вопрос национальности и вероисповедания – это самый взрывной вопрос во всем мире. Это та кнопочка, на которую легче всего нажать для того, чтобы привести к дестабилизации ситуации.
За словами Наталії Валєдової, у світі існують дві культури – східна та західна, і в кожній з них роль жінки має суттєві відмінності, так само як і тип темпераменту представників Сходу та Заходу. Якщо кавказець по темпераменту сангвінік, то для європейця він холерик. Тому так швидко і спалахують конфлікти між представниками різних національностей. А щоб запобігти цьому, потрібно поважати чужу культуру, адаптовуватись до нового середовища і не втрачати при цьому своєї ідентичності. Валентина Денисова, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал.